Погода в Україні буде виснажливо спекотною, а опади очікуються лише у трьох областях. Де саме промочить, зараз ми вам все розповімо, обов'язково слухайте до кінця. Так, у неділю, чотирнадцятого липня, дощі йтимуть лише на Волині, у Львівській та Рівненській областях. На решті території країни переважатиме суха та малохмарна погода. Вітру не відчуватиметься. Північно-східного напрямку три-п'ять метрів на секунду. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк під цим відео, ми вам будемо дуже вдячні. Що стосується температури чотирнадцятого липня, то буде нестерпна спека. Зараз ми вам все розповімо. Так, у неділю в західних областях температура коливатиметься від плюс тридцяти трьох до плюс тридцяти семи, а вночі буде від плюс двадцяти до плюс двадцяти п'яти градусів тепла. У північних регіонах очікується температура від плюс тридцяти чотирьох до плюс тридцяти семи, вночі буде прохолодніше від плюс двадцяти двох до плюс двадцяти п'яти градусів. У східних областях вдень очікується температура повітря від плюс тридцяти двох до плюс тридцяти чотирьох, а вночі від плюс сімнадцяти до плюс двадцяти трьох градусів тепла. У центрі країни стовпчики термометрів будуть коливатися в межах від плюс тридцяти чотирьох до плюс тридцяти восьми, а вночі від плюс двадцяти одного до плюс двадцяти чотирьох градусів. У неділю на півдні температура буде від плюс тридцяти шести до плюс сорока вдень і від плюс двадцяти двох до плюс двадцяти чотирьох градусів тепла вночі. У Києві чотирнадцятого липня увесь день триматиметься ясна погода, а ввечері на небі з'являться хмари, без опадів. Температура повітря буде від плюс двадцяти чотирьох до плюс тридцяти шести градусів тепла. У Львові ранок очікується ясним, а вдень та ввечері небо буде ховатися за хмарами, без опадів. Температура повітря очікується від плюс двадцяти одного до плюс тридцяти одного градусів тепла. У Дніпрі у неділю вранці небо буде ясним, таким воно й залишиться протягом всього дня, без опадів. Температура повітря буде від плюс двадцяти двох до плюс тридцяти п'яти градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!